471 гривня — це жіноча пара в опті кросівок. Подивіться, отака. Це найпопулярніші кросівки весни, тому що вони йдуть покращеної якості. Це є так називаємо Esmara VIP. Подивіться, вони тут зроблені спеціально такого каучуку, мають такі дуже приємні ці матеріали. Усілька така м'яка. Дивіться, є така весняна моделька. 471 гривня в опті. І отака. Легенькі такі, веселі такі, радісні. Хочеться одягнути і бігти. Ми маємо на них дуже хорошу ціну. 471 гривня. В лоті буде 10 пар від 36 по 40 розмір. Для прекрасних жінок, які будуть бігати туди-сюди, туди-сюди. Ставте плюсик. Якщо ви не є в нашому вайбер-каналі, ми вас додамо. І там є детальний опис цього лоту, де можна придбати, і телефони вайбер наших менеджерів ви купите і будете щасливі.